В цьому епізоді. Привітик, це Hadsome, і ми продовжуємо наше виживання на модованому сервері. Але все по порядку. В мене новий гліф, гліф вибуху. Припустимо, давайте, як завжди, self explosion. <laughs> Я надіюсь, мене не, не підірве нафіг. Окей. Що це було? Ем. Може, може це так задумано. Я не розумію, що Explosion робить. Можемо зробити великий Explosion. Окей, великий Explosion робить е, шкоду. <laughs> Добре. З великим Explosion розібралися. Я просто не, не розумію, що відбувається, окей? Я розумію, що відбувається вибух. Але я не розумію, де шкода. Навіщо той вибух відбувається? Одним словом, мені треба знайти когось, перевірити шкоду. От. Раз. Два. За два постріли досить непогано <laughs> насправді. З мінусів, що воно руйнує ландшафт. Наприклад, на меч його можна поставити, щоб е, наносити шкоду по площі. Але, блін, воно буде руйнувати блоки. Це не ідеально. Ем... І, і що тут сталося? І коли це сталося? Бляха. Ай. Я не здивуюсь, що я, я якимось вибухом це зробив. А цього я не замі... Коли це відбулося? У мене чомусь відчуття, що це якась нестабільність манни. Ну, таке життя магів. В будь-якому випадку, потім пофікшу. Я вивчив нове заклинання, яке називається затримка. В теорії я додав багато заклинань шкоди і поставив між ними затримку. Тепер подивимося, що буде. Нічого не буде, бо о, я його не вибрав. Добре. Раз. П'ять. Звісно, це треба без броні попробувати. Раз, два, три. Я, я так умру. Добре, таки так, таки, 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 таки я був нубом і виявляється, можна наносити багато шкоди, якщо наносити її поступово.
Добре, як нове. Напевно, буду експериментувати з магією трошки подальше. Я склав заклинання для меча, підпал по площі, затримка, щоб пройшов тік дамагу. Потім flare — це роздування вогню, він посилює шкоду від вогню, підсилення, потім знов затримка і потім шкода. Тобто вони на-, навіть не чекають третього тіку, коли буде звичайна шкода. Я все ще відкриваю нові гліфи. Але вже досить багато відкрив. І я тут подивився, я можу свою діамантову броню зробити кращою. Я ж можу на неї якесь заклинання поставити. Це стіл такий самий, як цей. Вау. Ніби планшет. Окей. Тред — це щось типу за-, зачарувань. Він зачаровується різними штуками. Вітри навіть можна на броню вчепити. Place armor into the table. Окей. Тобто я її надів. Як я можу поставити armor? О, поставив. І ставив цю штуку. І давай. Воно дуже-дуже-дуже повільно ремонтує все, але споживає весь час манну. І навіщо я собі купив ремонт? Ю-ю. <laughs> Виглядає досить дивно. Якщо арбузи будуть тут, а? Я їх скину. Хіба їх не було дев'ять? Е, ти з'їв кілька гарбузів чи... Ні, ні, ніби все працює ідеально. Якби не оті рамки ззаді, то б було прям все дуже ідеально. Тепер ми можемо спокійно скидувати всі наші предмети, і вони мають опинитися... І вони майже всі мають опинитися там, де вони мають бути. Ще нове заклинання, яке я вивчив, це ліп. Типу, не стрибок, а ривок швидше. І це заклинання першого рівня, я не знаю, <laughs> чого я його не вивчив раніше. Тому що з ним можна літати. Звісно, мене постійно кікає з сервера за це, але... <laughs> Забавно, що, що його збільшити до максимуму. Можна стрибати на шістдесят блоків в висоту.
І не навіть не висоту, вперед теж. Але це дуже важко контролювати. Тому я ставлю маленьке підсилення. Я тут шукаю нові блоки, щоб зробити трохи інтер'єр. Тут якась корунду, корундова лампа. А, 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 а як? Я розібрався. Вона світиться, якщо додати до неї redstone сигнал. Красивенько. Ня. Окей. Добавив трохи другого поверху. Ой, тут ще башня. Забуваю про неї. Ні, напевно, сюди я навіть підніматися не буду, там місця немає ні на що. Ніякого розумнішого освітлення я не придумав, тому просто буду використовувати важелі. Хотів би я щось таке в ванілі. Я знайшов щось цікаве. Виявляється, тут ем, можна робити портали телепортації. Я зробив скрол, зробив ранку з Source, Source Stone і повністю заряджену банку з енергією. Тепер мені треба записати сюди локацію, наскільки я зрозумів. Але спочатку мені треба дойти туди, до місця, куди я хочу телепортнутися. Так, добре. Я прийшов до мачо, побудував тут портал, поставив точку, кидаю одним словом. Виявляється, портал тільки в одну сторону. Е, зараз зроблю ще один. Я поставив банки біля фармилки, і тепер в мене тут багато енергії. Звісно, що потрібно похвастатись. Я буду не собою, якщо не зроблю цього. Портал працює майже ідеально. Майже.
Дуже класні штуки, мені прям подобається. Але з чого воно там робиться, скільки я їх зможу зробити? Потрібно е, лазуриту і джемів. Окей. Ага, і воно робиться з файберблуму. Так, нафармимо трохи Fiber Mage Bloom, щоб зробити ще кілька порталів. Скільки? Шість можемо зробити. Це добре. І в нас є дві. Ще дві, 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 дві баньки. Ще зроблю портал на ферму. Поки що. І ще може кудись. Шалюзі. Може бути. Хвастаюсь квітці, які я лампи знайшов. <laughs> Вона точно зацінить. Цього я не врахував. Знаєте що? Отак краще. Навіщо мені мучитися, якщо я можу зробити додатковий прохід? Окей, ем, ця штука виглядає покрутіше, ніж моя книжечка. І звісно, що ми маємо її випробувати на собі. Так. Ставимо двері. Поставив я ці лампи в кутках. Заживив звичайними важелями. Типу тепер вже немає цих набридливих світлячків, що я закастував перед тим. І досить непогано освітлено все. Щоб трохи відволіктись, я вирішив навідати інакших гравців. Квітка тунель побудувала. Так, що тут відбувається? Це село. Ого. Як завжди, квітка бродить, блукає.
Треба рятувати квітку. Ой, мій меч ж б'є по площі, тільки квітці не кажіть. Дивлюсь, о, кролики. Мені прийшлося вбити двадцять кроликів заради однієї кроличої лапки. Дід просто почав їх розводити, замість того, щоб шукати, як я. Це він, видимо, будує вежу. Це, напевно, спуск в шахту. Я не роблю такі спуски зазвичай, я роблю просто вертикальні. Вони набагато зручніші і швидші. Так, слідкуємо за квіткою, дивимось, де вона живе. О, я навіть ось що можу зробити. А де вона ділася? Вона під землею? Катакомби і шіби. Красивенькі. Але вона тільки-тільки заселилась. Так, тоді поставлю портал в неї на базі. М-м. <laughs> Не встиг я попередити, що портал односторонній. <laughs> Так, я хотів на ось тут локацію. Тут в мене чогось таблички не показувалось, але виявляється тільки в мене. Значить, трошки подекорував, в гості сходив, і тепер я хочу попробувати вбити Вардена чимось. Зробити якесь е, заклинання на меч, щоб вбити Вардена. Ні, Варден не горить, тому оце заклинання не підійде. Ще мені там треба ліжко поставити і, і підготуватися одним словом. Зручно. Це вже майже всі е, гліфи, які я можу відкрити на перших двох рівнях. Мені не вистачає тільки слизу, губок, щоб відкрити ці дві. Тут мені потрібні смарагди. Насправді я можу зробити їх, тому що я виторгував кілька смарагдів. Вже використаю трохи. Тут я пробую навчити квітку навчитися користуватися моїм складом, тому що заходити вона буде часто. Але спойлер, в цей раз не вийшло. Ось таке заклинання на меч я склав, щоб битися з Варденом. Вона використовує вибух.
Але воно їсть дуже-дуже багато магії. З вами бувало, що ви забували натиснути кнопку запису? З мене було. Точніше, в мене було. Тільки що но. Одним словом, давай поборемось знов. Ну ви тільки подивіться на цю битву двох колосів. Та, якби не яблука, які я випадково мав з собою, я би не виграв. І тут, до речі, Вардена досить складно вбити, він швидко бігає. Не знаю, чи замітно, але він набагато грізніший, ніж ванільний Варден. Точніше, боронитель. Ну, якось так. Я перед тим вже двох варденів вбив. Я їх можу вбити за рахунок рукавиць вампіра. Вони мені дають вампіризм. І ще я зміг вбити одного вардена за рахунок... Де там воно? О, шторма Аурелії. Переможу ще одного, щоб вам показати. Так, спочатку його треба викликати. Я просто позн... познищував майже всі штуки, що викликають. О, тут я ще не був. Добре. Окей. Тепер дивимось. Ставимо пастки. Ой, там... Я сам став в пастку. Небезпечно. Окей. Окей. Він там застряг. Тепер. Так. Пастки закінчились. Так, мені треба десь місце, де він має пройти, щоб до мене добратися.
Ну, якось так. Правда, єдина проблема, що воно знищує всі предмети. Все, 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 хватить з мене. Хватить з мене, я втікаю. Все, от тепер точно втікаю. Блін. Нічого не бачу. Куди? Добре, я навіть не вмер. Це досить потішно. Можна з чистою совістю валити додому. Запустив. <laughs> На сьогодні все. Дякую за перегляд. Чекайте наступного епізоду. Він буде скоро. А, окей, може не скоро. І я тільки зараз замітив, що оця от лінія похожа на Z. Але там нема ніякого Z, тому не звертайте на це уваги. А, все, бувайте.